Привіт, мої б'ютінки! Сьогодні в мене грайливий сонячний настрій, а все через те, що ми з вами сьогодні будемо тестити ось такі симпатичні жовтенькі упаковочки. Ви вже здогадалися, це корейський бренд MISSAI, новий бренд, який з'явився нещодавно в ЄВІ. Не всі продукти з цього бренду я скупила в ЄВІ, я купила тільки ті продукти, які ну, чимось мене зацікавили. І будемо зараз їх розбирати, будемо зараз їх тестити. Але перед цим я хочу ще додати нам з вами сонячного настрою і додати ось таким ароматом. Це аромадифузор від нашого українського бренду Ароматика. Може, ви вже бачили ось такі упаковочки в ЄВІ. Мені дуже сподобався аромат, такий, знаєте, літній аромат якихось таких літніх запашних фруктів. І дуже захотіла собі його придбати, і думаю, якраз покажу вам в цьому відео, бо він ще більше додає сонячного такого літнього гарного настрою. Такий аромат літніх фруктів, що подарує на цілий день бадьорості і гарного настрою. Ось така гарнюня. Так, добре. І тепер переходимо до наших веселеньких коробочок. Ой, спершу я зніму вже патчики під очима, бо вже трошки аж пощіпують. О, і волосся до них прилипає. Все. Все, готова розпаковувати. Мені симпатичне таке мультяшне, трохи дитяче пакування. А вам як? Ви звертаєте увагу на такі яскраві упаковочки, або навпаки, вони відштовхують від себе своєю несерйозністю і, знаєте, так навівають на те, що всередині продукт буде не дуже. Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво дізнатись. А ми з вами починаємо, і починаємо ми з продукту, яким я вже скористалася декілька разів. Це база під макіяж. База під макіяж має потужні протизапальні властивості, бо містить в своєму складі екстракт центели азіатської, а також вітамін С. В поєднанні з феруловою кислотою, що теж є в складі цього засобу, надає антиоксидантні властивості і бореться з пігментацією. Крім цього, має досить непоганий ес пі еф тридцять плюс плюс плюс. Трошки приберу волосся, щоб воно не заважало так, наносити засоби. Ось так. Приберемо волосся і будемо наносити базу. Відразу хочу сказати, що база трохи висвітлює, ну, як і заявлено, в принципі, в цій базі. В Кореї дівчата люблять, коли в них більш світліше обличчя, тому, напевно, і ця база відповідає цим запитам. Трошки зовсім її треба, ви бачили, я зовсім маленьку горошинку видавила на руку, і цієї горошинки повністю вистачить на все обличчя.
Вона дуже гарно розподіляється, вона не залишає ніякої такої, знаєте, масної чи ще якоїсь плівки, яка якось неприємно відчувається на обличчі. Ні, вона вбирається шкірою і її зовсім не відчуваєш, але бачиш, як обличчя стає більш таким рівнішим і більш сяючим. Так. Розподіляти я її люблю як звичайний доглядовий крем, просто пальчиками. Перейдемо до наступних продуктів. Ой, перше ніж <laughs> будемо з вами тестувати цікавий тональний крем. Хочу вам розказати про казус. Я коли пішла в Єву і вибирала засоби, які хочу протестувати, один з засобів, який мені ну дуже хотілося придбати, це була помада, матова зволожуюча помада. Мені було дуже цікаво, як помада з матовим фінішем буде зволожувати мої губи, чи ді-, чи дійсно це так, чи це так маркетинговий хід. Довго я вибирала, там шість відтінків, довго думала, який відтінок взяти. Потім вирішила, що я візьму перший відтінок. Почала шукати в коробочках перший відтінок. Зраділа, що знайшла номер один, перший тон, схопила, побігла, прибігла додому. Дивлюсь і розумію, що я взяла замість матової зволожуючої помади, я взяла бальзам для губ. Не знаю, напевне, десь Всесвіт вважає, що мені не потрібна матова помада, а мені потрібен саме бальзам для губ. Тому перед тим, як ми далі будемо з вами макіяжитись, перед тим, як будемо наносити всі наступні продукти, нанесемо бальзам і зволожимо наші губи. Отак він гарно виглядає, цей бальзамчик. Не знаю, на якусь іграшку <laughs> чогось мені нагадує, чи така велика-велика капсула, пігулка <laughs> теж може бути. Так. Рожевий-рожевий такий стік бальзамчику. Або нічим не пахне, або дуже-дуже тонкий аромат, а я ще на руках відчуваю такий трошки трав'янистий аромат ось цієї бази під макіяж, тому тут я аромату не відчуваю. Ну, да, трошки легкий, легкий такий солодкуватий аромат. Приємний. На губи наноситься легко, легко сковзає по губам. Я не бачу відтінка. Ну, може, трошки-трошки додає такого рожевого відтіночка, але я коли дивлюсь на себе в зеркало, я навіть його не бачу. Так, знаєте, гарна гігієнічна помада. Подивимось, чи зволожить, чи справиться зі своєю задачею цей бальзамчик, чи зволожить губи цей бальзам. А ми поки що рухаємося далі. І далі в нас тональна основа. Тональна основа, якої в мене в житті не було, саме от в такому виконанні, в такому форматі тональна основа в мене в перший раз в житті. Тональна основа в стіку.
Це тональний засіб три в одному. Всерединки там є есенція, яка повинна доглядати за шкірою. Тональна складова, тональ, сама тональна основа має бути середнього рівня перекриття, а також не блокувати, не забиватися в пори, дозволяти шкірі дихати. Ну і третя складова – це ес пі еф, захист від сонця, і тут рівень ес пі еф п'ятдесят плюс. Хочу сказати, що тут тональної основи ну геть мало. Оце я повністю викрутила стік, її всього-навсього тут десять грамів. Я сподіваюся, що її просто не тре-, треба буде не дуже багато для того, щоб зробити макіяж обличчя. Сподіваюся, що вона буде більш економічною в використанні. <laughs> Не так, що цього стіка хватить на декілька разів і все, і він закінчиться. І ще дуже сподіваюся, що вона не буде жирнити шкіру, бо така тональна основа, вона такої щільної-щільної текстури, але вона заявлена як матуюча тональна основа, яка навпаки повинна перешкоджати жирності шкіри. Тому спробуємо, тим паче попереду в нас літо, а влітку в мене шкіра доволі така жирна стає. І думаю, для літа це буде якраз те, що треба, якщо, звісно, вона мені підійде. Я хочу на одну половину обличчя нанести цю тональну основу спонжиком, а на другу половину обличчя нанести цю тональну основу, розподілити. Не нанести, а розподілити цю тональну основу пензликом. Подивитися, як краще вона розподіляється за допомогою спонжика чи за допомогою пензлика. Вона в наявності в двох відтінках, перший і другий. Я взяла в другому відтінку. В Єві мені здалося, що перший відтінок, ну, занадто світлий для моєї шкіри. Сподіваюся, що ця тональна основа буде якраз того кольору, який мені потрібен. Дуже легко наноситься. Так, отак ще тут, тут проведемо. Спробую. Перший раз в житті пробую таку тональну основу. Жодного разу в мене не було таких тональних основ. Так, розподіляється вона гарно, дуже легко. Я думаю, зараз я ще трошки додам, де не вистачає, де ще треба додати перекриття, а на цій стороні спробую спонжиком розташувати її. Хочу вам сказати, що я не бачу різниці, як її розташовувати спонжиком чи пензликом. Дивіться, в спонжик майже нічого не вібралося. Вона вся залишилася на обличчі. Зараз я трошки ще додам в ті місця, де трохи більше хочу, щоб було перекриття.
Тут крила носа, підборіддя. Так, ось тут. Добавимо ще й так. Подивимось. Приємна вона, комфортна на обличчі. Я чогось думала, що буде вона гірше відчуватись на обличчі, а вона така легка, що я її зовсім не відчуваю на обличчі. І це мене дійсно приємно здивувало, бо коли я пробувала на руці, напевне, просто дуже багато намастила на руку, то вона мені здалася якоюсь важкуватою. А зараз я бачу, що ні. Прекрасна тональна основа, гарно розтушовується, гарно розподіляється по обличчю. Чи може бути таке, що матуюча тональна основа, а фініш в неї трохи сяйний, чи такий натурально сяйний? Як на мене, то поки що все гаразд. Тональна основа гарно розподілилася, так злилась з моєю шкірою, не западає ні в які зморшечки, ніде, ніде не збирається, ніде не скочується. Мені подобається поки результат. Будемо дивитися, як далі. І, до речі, я планую її тиждень після того, як засніму це відео, ще тестувати, як, в принципі, і всі свої засоби. І коли вийде відео, я підпишу або в коментарі, або в описі, яким чином себе показала ця тональна основа протягом тижня. А поки що перші враження. Так, добре. Наступний продукт, який ми з вами розглянемо, це мінеральна пудра. Мінеральна пудра робить шкіру м'якою і гладенькою, зменшує видимі зморшки і пори. Вона безталькова, прозора, доволі теж така невеличка компактна упаковочка, і пудрочки в нас тут міститься шість грам. Тут є <laughs> навіть дзеркальце, хоча пакування таке зовсім невеличке, ну так, десь моє одне око поміщається. О, до речі, я зараз почала бачити, що бальзам має дійсно трошки-трошки такий рожевий відтінок, чи він більше проявився, поки бальзам діяв на губах. І хочу сказати, що гарний бальзамчик, м'якенькі такі губи, зволожені, досить непогано. Є масюська така пуховочка, пудрочка має білий колір, вона повинна бути на обличчі прозорою. Поза кадром я нанесу швиденько консилер, щоб потім, ну, все ж таки, хоч у нас і матуюча тональна основа, нанести ще і ось цю пудру, подивитись, чи дійсно вона виблюрює просто обличчя. Непогано спресована пудра. Сподіваюся, що цих шість грамів вистачить надовго. Так, закріпимо спочатку консилер під очима.
І подивимось заодно, чи підкреслить ця пудра мої зморшечки під очима, чи все ж таки, як нам і обіцялося, навпаки, заблюрить все, і ми не будемо бачити дрібних зморшок, а також розширених пор. Припудрю ніс, ось тут свій лоб трошки припудримо і підборіддя, там, де шкіра найбільше жирниться. Поки що наче все гаразд, поки що наче вона дійсно заблюрила, наче не підкреслила ніяких зморшок. Можете вище зі сторони подивитись і скажете мені, чи не підкреслила вона мені зморшки під очима. Чекаю на ваші коменти. В цьому бренді зовсім немає тіней для очей, тому я скористалася ось такою палеточкою від Eveline Fantasy. Ну, так теж така веселенька, трохи в дусі нашої сьогоднішньої косметики. Ось такий макіяж в мене получився. Непогані тут сяючі відтінки, непогані сатинчики, але для того, щоб вони повністю розкрилися, їх все одно треба наносити на підложку. І я для цих цілей використала клей для глітера від ен і ікс, тому що коли без цього засобу, то сіяшки були такі, ну, доволі посередні, так будемо говорити. Так що двояке таке відношення в мене до цієї палетки поки що. Буду далі тестувати, буду далі дивитись. Для брів я нічого теж не взяла від MISSAI, тому що подивилася я автоматичні олівці в Єві і якось мені не зайшли кольори. Чогось мені здавалося, здалося, що жодного з кольору один з трьох мені не підійдуть. Хоча це може бути дуже оманливо, бо освітлення в Єві якесь таке, що дуже спотворює кольори. І що в нас залишилося? В нас залишилося всього-навсього два продукти. Це туш для вій і це помада, сатинова помада для губ. Туш містить в своєму складі вітамін бе п'ять і екстракт обліпіхи, завдяки чому повинна зволожувати і живити наші війки. Ось такий тюбічок, теж веселенький. Щіточка тут дуже-дуже тоненька. До речі, і в одній, і в другій туші щіточки не силіконові. Кому не подобаються ось такі натуральні звичайні щіточки не силіконові, я думаю, вам не підійде туш, вам не сподобається. Я застосовую і туші з силіконовими щіточками, і туші зі звичайними щіточками. Якщо формула туші мені підходить, то все окей. Щіточка мені зручна і силіконова, і звичайна. Тут ні, ніяких обмежень в мене немає. Трошки підкручу свої вії керлером і нанесемо туш.
Ось такий вигляд мають вії, коли нанести туш в один шар. Зараз трошки вони підсохнуть, поки я буду фарбувати друге око, і спробуємо нанести ще другий шар, як вона нашаровується, подивимось, і чи не буде вона склеювати вії при нанесенні другого шару туші. Я б не сказала, що вона дуже сильно подовжує, так як в неї характеристика, що прям екстра лонг. Ні, я б не сказала. Дівчата, хто буде думати, що ця туш вам ну дуже сильно подовжить вії, такого не станеться. Трошки-трошки вона подовжує. Так, і коли наносиш другий шар, вже такі, <laughs> получаються драматичні вії, більше вона додає об'єму на другому шарі, ніж подовження. І можуть вже з'явитись такі шматочки туші. Так, доволі вона кремова, і я думаю, що все ж таки вона буде опускати мої вії. Подивимось, я ще протестую її протягом тижня. Симпатично поки що виглядають вії, не знаю, як вам, подивіться. Мені начебто так непогано. Добре, і залишилося у нас останній продукт. Це в нас сатинова помада. Сатинову помаду я взяла теж в номері один. Нюдова повинна бути, <laughs> повинна підійти цьому макіяжу, я сподіваюся. Знову таки, коли вибираєш відтінок в Єві, то можуть бути варіанти. Називається цей відтінок нюдово-рожевий. Знову такий симпатичний у нас тюбічок. Ця помада вже має, бачите, таку прозору кришечку. Ось стільки помади в цьому стіку. п'ять грам в цій помаді. Відтінок на свочі такий. І, чесно кажучи, зараз він мені здається більш теплим, ніж я дивилася на нього в магазині, і там мені здавався він більш прохолодним. Спробуємо на губах. Не завжди те, що бачимо на руці, те саме буде і на губах. Спробуємо. Так, знімемо наш, трошки залишилося ще бальзамчику на губах. Не весь він вібрався в губи. Приберемо зайве. А, до речі, на серветці я бачу, що дійсно є такий ніжний-ніжний рожевий відтінок цього бальзаму. Губи доволі м'які, доволі зволожені, так що бальзам діє непогано. Спробуємо помаду. Повинна бути ультрапігментована помада, не сушити губи. Ну, в принципі, кремова помада, я сподіваюся, що вона не буде сушити губи. Наносимо.
Дійсно гарно пігментована. Ну, трошки, я думала, трошки буде більш холодніший відтінок, хоча цей відтінок теж доволі непоганий. Не знаю, як поєднується чи личить ця помада до цього макіяжу очей. Подивіться, як на ваш смак, напишіть, будь ласка, в коментарях. А так, відтінок, ну, дуже непоганий. І якість помади поки що мені подобається. І тепер перші висновочки, що мені сподобалося, що не сподобалось. І знаєте, це перший раз, коли мені сподобалося все. Повністю все. Я дуже сумнівалася, коли купувала ось цю тональну основу, і тепер я дивлюсь на себе в дзеркало і розумію, що я даремно сумнівалася. Воно, вона гарно виглядає на обличчі, ніде не позабивалася, ніякі зморшечки, нікуди. Я б не сказала, що вона має матовий фініш, ні, вона має дуже такий натуральний фініш. На, на кшталт її матуючих властивостей теж будете дивитися в коментарі або в описі, бо це треба ще декілька разів протестувати і походити з нею довше. Поки що, на перший погляд, чудова тональна основа. Єдине, що, що може, ну, трошки вона засвітла, хоча, може, і норм. База під макіяж мені як подобалась, так і подобається. Прекрасна база під макіяж, гарно на неї лягає будь-яка зверху тональна основа. Єдине, хто не любить, коли вибілюється обличчя, вам вона не сподобається. Пудра начебто теж доволі непогано. Те, що я зараз бачу в дзеркало, мені подобається. Як в пролонгованому такому варіанті подивимось, але поки що я задоволена. Супер. Бальзам працюючий, гарно пом'якшив губи, гарно їх зволожив. Просто було наносити помаду, бо ніяких не шелушинок, нічого на губах не залишилося. Гарно зволожив бальзамчик губи. Має такий легкий-легкий рожевий відтінок, дуже приємний, з холодним таким підтоном. Помада. Супер. Все причудово. Єдине, що я б трошки хотіла холоднуватіший відтінок. Хоча і цей відтінок доволі непоганий. Я думаю, що ця помада поповнить плеяду моїх таких улюблених помад. Всі шанси на це є. Ну і туш. Туш прекрасна. Поки що, поки я знімаю це відео, вії не опустилися, це вже дуже добрий знак, бо інколи буває так, що вії опускаються буквально десять хвилин і все, вони вже дивляться прямо. Ні, поки що я бачу так, завиток тримається, так що будемо тестити далі. А я, як завжди, чекаю на вас в коментарях. Чи пробували ви щось від цього корейського бренду MISSAI? Якщо пробували, то напишіть ваші враження і який з продуктів вам подобається найбільше. А я з вами на цьому прощаюся.
Ненадовго до наступного відео і, як завжди, гарного вам дня і тихої вам ночі!